Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Сьогодні дивні події мали місце в Севастополі в окупованому Криму. Тут безпосередньо в морі на деякій досить великій відстані від берега пролунав сильний вибух. На наявних фото видно стовп диму після вибуху. Проте розглянути, що саме вибухнуло, неможливо. При цьому так званий губернатор Севастополя Развожаєв заявив, що до берега прибуло безпілотний водний апарат. Його досліджували вибухотехніки та фахівці. А після цього цей апарат був підірваний у морі. У місцевих телеграм-каналах публікували щось, що можна назвати водним безпілотним літальним апаратом. Однак зовсім не зрозуміло, навіщо треба було його витягувати далеко в море та підривати, якщо його досліджували на місці і він виявився незамінюваним. То логічно було його забрати для подальших досліджень. Висока ймовірність, що природа вибуху в морі була іншою. А водний безпілотник просто став гарною відмазкою, щоб не говорити правду за іншу інформацію. Від інших джерел саме мова йде про підводний безпілотник. Але тут ситуація українців іменно де не безпілотний водний апарат невідомого походження потопив російський підводний човен. Біля берегів Севастополя удар був на великій глибині, тому не було сильної звукової хвилі. Раніше Великобританія обіцяла передати Україні на сучасні ударні підводні безпілотники. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!